На березі Десни, поміж крутих берегів, стоїть одне з семи чудес України – семисотрічна Хотинська фортеця. Тут знімали фільми «Д'Артаньян і три мушкетери», «Захар Беркут», «Балада про лицаря Айвенго» і багато інших. Якщо влітку ви подорожуєте Поділлям чи Буковиною, обов'язково сюди заїдьте. Найзручніше дістатися фортеці від Кам'янець-Подільського – усього 22 кілометри. Це півгодини автівкою чи автобусом. Вхід у фортецю платний – 20 гривень. На місці можна замовити екскурсію. З туристичної групи візьмуть 50 гривень. На території замку працюють 8 виставкових залів. Усі безкоштовні. В них знайдете старовинний одяг, обладунки, холодну та вогнепальну зброю і навіть знаряддя тортур. Фортеця в гарному стані. Тут навіть старовинний колодязь діючий. Обов'язково до нього сходіть. Кришталево чиста вода і фізкультура гарантовані.
В середньовіччя, аби попити водички, треба було, як виявляється, докласти неабияких зусиль.
Величезне відро піднімається з глибини 65 метрів. Тож не дивно, що процес забирає багато сил та часу, але воно того варте. Після огляду фортеці радимо відвідати Чернівці – 65 кілометрів від Хотина або година автівкою, і ви в місті, яке називають маленьким Віднем. Будували його за проектами кращих європейських архітекторів. Ціни на проживання в Чернівцях демократичні. З однієї людини за добу беруть від 120 гривень. Це ціни за готель, а за місце в хостелі візьмуть від 80 гривень. Найголовніша розвага для туристів – прогулянки старовинними вуличками.
Екскурсію Чернівцями найкраще починати з міської ратуші, адже звідси відкривається найкращий вид на стару частину міста.
У Чернівцях є що подивитися. Майже весь центр міста – історична пам'ятка. Будувала його у 18 та 19 століттях. Серед основних туристичних місць – пішохідна вулиця Ольги Кобилянської з різноманітними кафе та ресторанами, театральна площа з театром імені Кобилянської та центральна площа з сувенірними лавками.
Справжньою перлиною Чернівців є Національний університет. Збудований у кінці 19 століття, він довго був резиденцією буковинських та чернівецьких митрополитів.
На територію університету можна потрапити безкоштовно. Та якщо ви хочете роздивитись його не лише ззовні, замовте екскурсію. Вартість 20 гривень для дорослих і 5 для дітей та студентів.
А коли втомитесь гуляти чернівецькими вуличками, вирушайте в обласний музей архітектури і побуту. Гарні будиночки, альтанки, свіже повітря. Що ще потрібно для гарного відпочинку?
На території музею можна поніжитися на сонечку, пограти у волейбол і навіть посмажити м'ясо. Не всюди таке зустрінеш. Вартість квитків до музею 10 гривень для дорослих, 7 для студентів та пенсіонерів і 5 для школярів. Альтанки для відпочинку орендуються окремо. Чернівці ідеально підходять для літнього вікенду, а його архітектура не залишить байдужим жодного туриста. І більше фотографуйте, потім скажете друзям, що були у Європі.